Будівництво кільця розв'язки на перехресті вулиць Макарова і Дубенська почали місяць назад. Сьогодні це місце виглядає ось так. На будівельному майданчику працюють грейдери та катки. Вони ущільнюють ґрунт на ділянках, де немає підземних магістралей, готуючи їх до вкладання дорожнього покриття. Окремо працює бригада Рівнеоблводоканалу. Комунальники займаються реконструкцією водогонів, які пролягають під дорогою. За словами начальника У К Б міста Володимира Ляшука, старі труби не діставатимуть. Усередині їх протягнуть нові пластикові. Саме з водогонами виникли найбільші проблеми, каже Володимир Ляшук.
Один із водогонів, який проходить під цією дорогою, зробив, скажімо так, зигзаг неудачі. Тобто посередині дороги труба, яка мала перетинати її прямолінійно, зробила ось такий ізгиб. І на сьогоднішній день виникла необхідність розкопувати вже підготовлену частину дороги під асфальтуванням.
Натомість комунікації Рівнеенерго були перенесені без проблем, розповів начальник міського У К Б. За його словами, суттєвих затримок у термінах будівництва кільця немає.
Ми плануємо, так як і було озвучено, за три місяці закінчити роботи. Проект буде коригуватися, але не в фінансовому плані, а в, в плані того, що змінено певні комунікації.
Що ж до запровадження тут реверсного руху однією смугою, то, за словами Володимира Ляшука, проєктом він не передбачений. Припускає, що рух можна буде відкрити після повного вкладання дорожнього покриття, а паралельно дороблювати бордюри, освітлення тощо. Нагадаємо, вартість облаштування кільця становить двадцять дев'ять мільйонів гривень. Генеральним підрядником робіт є компанія «Будальянс Груп». Руслан Савуляк, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.